Сьогодні у випуску. Перевірка підвальних приміщень триває. Хоч різні можливості, рівні права. Проблемна ситуація, де буде кінцева сімсот двадцять першої маршрутки. Місто Вишневе офіційно визнало Росію країною-агресором, а так званих ел ен ер і де ен ер – терористичними організаціями. Дане рішення було прийнято на останній сесії Вишневої міської ради. Пропозицію висунути на розгляд дане питання внесла депутат Валентина Донець. У зверненні значилося, що необхідно визнати Російську Федерацію агресором стосовно України. Адже ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року Росія ввела війська на територію суверенної держави, анексувала Крим і наразі продовжує руйнувати інфраструктуру східних регіонів України. Саме завдяки підтримці з боку Російської Федерації на Донбасі досі тривають бойові дії, гинуть як військові, так і мирне населення. У зв'язку з цим питання щодо визнання Росії агресором, а Де Ен Ер і Ел Ен Ер терористичними організаціями підтримали тридцять три депутати. Після прийняття рішення громада Вишневого аплодувала народним обранцям. Відповідно до рішення міського оперативного штабу з вирішення питань захисту населення у випадку надзвичайних ситуацій, комунальні підприємства міста проводять масштабну інвентаризацію підвальних приміщень багатоквартирних житлових будинків та визначають підвали, які можуть використовуватися у якості укриттів. Як раніше повідомлялося, з огляду на недостатню кількість об'єктів, які мають статус бомбосховища, за розпорядженням міського голови Іллі Дікова значну увагу при вирішенні питання організації приміщень для захисту населення під час можливої загрози ведення бойових дій влада міста спрямувала саме на обладнання підвальних приміщень.
Для того, чтобы в полной мере подготовиться к возможным нестандартным ситуациям, мы поручили начальникам ЖЭКа провести полную инвентаризацию подвальных помещений цокольных этажей на предмет того, чтобы <clears throat> определить помещения, которые э, возможно использовать э, в случае возникновения форс-мажорных ситуаций или угрозы жизни населения в качестве укрытий.
Наразі визначено близько сімдесяти п'яти підвалів у багатоквартирних житлових будинках міста, які рівномірно розташовані на всій площі житлового фонду. Кожен з таких підвалів може тимчасово прихистити як мешканців свого будинку, так і мешканців сусідніх. Начальники ЖЕДів складають схеми, на яких вказано, де можуть укриватися мешканці кожного багатоквартирного будинку.
Сейчас про- проходят работы по Инвентаризация этих помещений. Наше главное требование, чтобы <clears throat> у этих помещений был э, не менее двух выходов, чтобы там был свет, была возможность подвести воду, чтобы там можно было разместить людей.
Згодом для кожного житлового будинку буде складена своєрідна пам'ятка, в якій буде вказано, де розташоване укриття по кожному будинку, та рекомендації щодо переліку найнеобхідніших особистих речей, які потрібно тримати на поготові і за виникнення надзвичайної ситуації брати з собою на випадок евакуації. Деякі укриття нам вдалося відвідати. Зокрема, на території ЖЕДу номер чотири підвальні приміщення майже готові. У будинку номер п'ятнадцять на вулиці Машинобудівників підвал прибраний, просторий та має декілька виходів. Це так звані білоцерківські будинки, яких у Вишневому чимало. Зазвичай їхні підвальні приміщення відповідають стандартам укриття. Виконуюча обов'язки начальника ЖЕДу номер чотири Лідія Боровик зазначила, що найближчим часом до укриттів будуть завезені лавочки, аби у разі непередбачуваної ситуації люди літнього віку могли відпочити. На юрисдикції ЖЕДу номер один підвальні приміщення також на завершальному етапі підготовки.
Главная наша цель, что если, не дай бог, возникнут какие-то условия, которые будут характеризоваться как угроза для жизни людей, чтобы в этих подвалах в очень короткое время могли разместиться люди и на какой-то период времени укрыться от неблагоприятных воздействий.
Зрозуміло, що всі ми пильно слідкуємо за ситуацією на сході країни і благаємо долю, аби лихо ведення бойових дій нас не зачепило. Ми радіємо першим крокам мирного процесу на Донеччині і сподіваємося, що все вирішиться мирним шляхом. Але, як кажуть, береженого Бог береже. Тому влада міста проводить необхідний цикл підготовчих дій, аби у випадку виникнення надзвичайної ситуації бути у максимальній готовності, зробити все залежне і максимально захистити життя та здоров'я кожного мешканця Вишневого.
Звичайна стрічка.
Bring me down to see the sky. Not to smile is worth a try. Do not hum this happy tune.
Але я готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто її носить.
Cry at the moon.
У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче.
Кожна дитина має право на повноцінне життя, на те, щоб отримувати освіту на рівні зі всіма. Інклюзивне навчання покликане саме для цього. Також воно допомагає дітям з обмеженими можливостями адаптуватися в соціумі. Вишнівська загальноосвітня школа номер три – єдиний навчальний заклад у Києво-Святошинському районі, де два роки тому за ініціативи директора школи Наталії Руденко був відкритий інклюзивний клас.
До нас звернулися батьки інвалідів, а саме з діагнозом церебральний параліч.
Тому що вони б хотіли віддати дитину в школі, щоб вона навчалася в соціумі з нормальними дітьми, щоб підготувати дитину до життя подальшого.
Так виникло інклюзивне навчання у третій школі. Зараз тут отримують середню освіту двоє дівчат з шостого та першого класу. В обох церебральний параліч.
Діти відчувають себе гарно, вони встигають, тому що розумовий розвиток на дуже доброму рівні. Вони, їм хочеться спілкуватися з дітьми, вони бажають цього.
Також директор зазначає, що інклюзивне навчання сприяє і духовному розвитку інших учнів, запалює в їх серцях вогник співчуття.
Ви знаєте, з такою, з таким трепетом, і з повагою, з добротою. І, мабуть, так і треба, щоб ці дітки були в колективі, щоб інші здорові діти розуміли, що такий світ, що є дітки хворі, що до них треба ставитися з повагою і добротою.
Взагалі, інклюзивне навчання – ціла система зі своїми особливостями, яка потребує фінансової підтримки. У школі був зроблений пандус для підняття візка, для переміщення дітей є вчитель-асистент. Він стежить, аби учень міг сходити до туалету та їдальні. Працюють в навчальному закладі психологи, логопед та соціальні педагоги.
Але проблеми в переміщенні того, що треба ліфти, потрібно. Тобто треба для того, щоб відкривати інклюзію, щоб інклюзія повноцінною була, необхідно вкладати гроші. І переоборудувати школу, можна і класи інклюзивні відкривати.
Поки ж фінансова можливість відсутня, чинять по-іншому.
У нас только есть пандус для поднятия коляски, а дальше этажи. Поэтому мы расписание сделали таким образом, чтобы уроки в этом классе были на одном этаже. Отдельный кабинет выделить у нас такой необходимости, такой возможности не было. А вот расположить уроки в кабинетах, которые на одном этаже, мы это сделали. То есть, чтобы ребенку было легче переходить из кабинета в кабинет. Кстати, переход из кабинета в кабинет как раз осуществляет учитель-ассистент.
Її задача полягає у координуванні навчальної та виховної роботи, роботи психолога школи, соціального педагога, вчителя-асистента. Вона слідкує за тим, як програма індивідуального навчання та розвитку дитини втілюється в життя. Людмила Хижова зазначає, що ніяких, окрім фінансових проблем, не виникає.
То, что вот меня вначале как-то настораживало, все-таки ребенок особый, как ее воспримет коллектив. А прошло, слава богу, все очень хорошо. Ребятишки класса к ней очень доброжелательно относятся. У нее сразу появились подружки, сразу определилась девочка, которая будет с ней сидеть за одной партой. То есть в этом плане у нас никаких проблем не возникло. Сама по себе она очень общительная.
Зараз вчительку хвилює одне – відсутність лікаря, який би проводив процедури для цих дітей. Кожний вартий того, аби бути щасливим, а інклюзивне навчання – один зі шляхів до цієї мети.
Останнім часом зростає невдоволення мешканців щодо розміщення кінцевої зупинки сімсот двадцять першої маршрутки, яка знаходиться на вулиці Машинобудівників біля будинків п'ятнадцять А Б В. Людям не подобається, що поряд з будинком точка відстою для водіїв. З іншого боку, таке розміщення кінцевої зупинки зручне для мешканців прилеглих будинків, адже це дозволяє зекономити час. Зупинка знаходиться у декількох кроках від житла. Така двостороння думка хвилює владу Вишневого та комунальників міста.
Вопрос должен решаться в интересах всех сторон, но с, с максимальной пользой для населения. В свое время по многочисленным обращениям мы договорились с семьсот двадцать первым маршрутом, чтобы они продлили свой маршрут от рынка по улице Машиностроителей с тыльной стороны больницы подъезжали к домам пятнадцать А Б В, которые расположены по улице Машинобудівників.
Олександр Волков зазначає, що зупинка для водіїв – місце, де вони можуть відпочити, підготуватися до наступного рейсу і, звісно, побутових проблем не уникнути. Зокрема, навколо зупинки багато пакетів, пластикових пляшок та недопалків. Хоча у нашій присутності водії викидали сміття в імпровізований сміттєвий бак, територія навколо усипана залишками їжі.
Можно поставить просто таким образом, чтобы семьсот двадцать первый перенесли свою точку с этого места. Кто-то говорит, чтобы так оно и было, но чтобы автобусы туда заезжали, забирали людей. Ну, это несколько сложновато получается. Кто-то говорит о том, чтобы там машины были.
Олександр Волков повідомляє, якщо більшість мешканців буде проти перенесення зупинки в інше місце, то звертатимуться до власника сімсот двадцять першого маршруту, аби вирішити питання щодо біотуалету, впровадження системи прибирання території, аби диспетчери та, власне, самі водії слідкували за тим, щоб посторонні не знаходилися там і не чинили незручності мешканцям будинку. Також необхідно обладнати місце простою автотранспорту лавочками для відпочинку водіїв. Для вирішення нагальних питань міський голова Ілля Діков запланував зустріч з власниками маршрутних таксі. В тому числі буде розглядатися питання кінцевих зупинок і тарифної політики. Аби почути, що думають мешканці з цього приводу, було проведене опитування серед них.
Маршрутчики, э, предельно аккуратные, у них никогда ни мусора, ничего.
Наша молодежь.
А вот после того, как утром приходишь на остановку и сидела компания, они там и пиццу, и все, что хотите. И вот точно так же ла- любят страшно нашу лавочку. Вот с молодежью как-нибудь попробуйте побороться, потому что это, это беспредел, мат-перемат, бутылки, грязь.
Їм треба вбиральню якусь поставити, щоб вони ходили відповідно.
Ти що там робилося?
Це потрібно, тому що, ну що, це літо, жара починається. Там і так вже як сонце пригріє, то такий запашок іде дуже гарний.
Ну, у нас их прошлое лето, прошлое лето у нас там не было остановки, поэтому, да, да, поэтому проблема не была, да, да.
М. Не було, бо не було тут зупинки, да, кінцевої, а зараз вже кінце, а зараз літо це буде, і там тільки в бур'яни будуть ходити, наче нікуди.
Отже, головна задача полягає у тому, аби мешканці будинків і водії знаходилися у стані взаємного порозуміння, а представники влади Вишневого роблять все можливе для цього.
Звичайний ведмедик.
Але я готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто з ним грає.
У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче.
Змінити ситуацію у місті та Україні на краще – ось основна причина приходу до влади. Таке прагнення підштовхнуло і Сергія Баєва стати депутатом Вишневої міської ради.
Моя цель была, чтобы применить свои знания, опыт, то, что у меня есть, чтобы люди в, гор- в нашем городе жили, жить стали лучше, чтобы они поняли, что власть существует для них, а не они для власти.
Такі думки виникли у нього не просто так. Картина діяльності місцевих органів влади не влаштовувала чоловіка. Та чи вдалося йому змінити у цій системі бодай щось та виправити існуючі недоліки?
Вообще я не удовлетворен работой как своей личной, ну и вообще нашей депутатской каденции.
Але незважаючи на самокритичну оцінку виконаної роботи, йому таки вдалося зробити немало. На дільниці Сергія Олександровича, а саме на вулиці Машинобудівників дев'ять, був встановлений дитячий майданчик.
Я подобрал материал, который есть. Материал я купил, а сделал здесь на заводе. Вот. Нашими людьми сделал на заводе. Точно так же оборудовал и сделал площадку.
До того ж, Сергій Баєв є головою комісії з промислової діяльності та комерційного підприємства, тому повсякчас вирішує виникаючі проблеми. Також до Сергія Олександровича звертаються з такими питаннями, як проблема температурного режиму у квартирах, надання матеріальної допомоги людям, різноманітним організаціям та військовослужбовцям, які перебувають в зоні АТО.
Я оказывал материальную помощь нашим людям, организациям, ну, благотворительную помощь, ну, как руководитель предприятия, будем так говорить. Вот. А также и со своих личных средств. Вот. Ну, мои личные средства – это моя заработная плата, будем так говорить. У меня нет никакого бизнеса, я не бизнесмен.
Також він зазначає, що останнім часом все частіше звертаються переселенці, які намагаються розпочати життя заново. І одна з перших проблем, з якими вони стикаються, це влаштування малечі до дитячого садочку.
Многие приехали, живут здесь, на квартирах живут, но обращаются по вопросам оказания помощи, трудоустройства, также там, по тем же самым садикам, по тем же самым, ну, Им нужно оформлять пособие и так далее.
Виникали на території його дільниці і проблеми з порушенням спокою мешканців.
Спорт это
Молодь влаштовувала гульки, пиячила, розкидувала сміття.
постоянно.
Для того, аби порозумілися мешканці будинку та молодь, яка там час від часу збирається, депутат зробив наступне.
Большим спортом. А вот там спортивный, там куча пирамид всяких. Заранее предупредил наши как бы правоохранительные органы. Там один раз такой инцидент был. Вот, их предупредили, чтобы они там, ну, если сидят, то пусть ведут себя культурно, будем покачаться, то пусть качаются, не кричат, не орут. Вот. Ну и на этом дело успокоилось, будем так говорить, нашли взаимопонимание.
Крім депутатської діяльності, Сергій Баєв вже більше п'ятнадцяти років займає посаду директора Вишнівського ливаро-ковальського заводу. Тоді, багато років тому, чоловік розпочав майже з нуля. Завод був у напівзруйнованому стані, без опалення, з боргами. А вже за півроку підприємство перетворилося на прибуткову справу. Все це стало можливо завдяки цілеспрямованості Сергія Олександровича та його завзяттю. Але така самовіддача має негативні наслідки. Поєднання напруженої депутатської діяльності з керуванням заводу призвело до інфаркту. Саме проблеми зі здоров'ям стали на заваді повної підтримки Сергієм Баєвим мітингувальників на Євромайдані.
Мои некоторые друзья, товарищи были там, я их всячески поддерживал. Что они меня просили, то я покупал. Да, просили гроши, давал гроши.
Після початку воєнних дій на Донбасі до депутата неодноразово зверталися працівники військової частини, а він, в свою чергу, допомагав. І за це навіть отримав подяку. Активність на роботі, у депутатській діяльності, енергійним чоловік залишається і вдома. Відвідування спортзалу, заняття пасікою, город, а найголовніше – піклування про онуків. Все це складає світ Сергія Олександровича поза роботою. Наприкінці грудня дві тисячі тринадцятого року у Вишневому було створено громадську організацію «Честь мундира», до якої увійшли пенсіонери органів та підрозділів внутрішніх справ України. Дану ініціативу підтримав міський голова Ілля Діков, який також є почесним представником даної організації.
Бо в районі є, в області є, а в області, в місті не було. От. І тоді ми так швидко ініціативну групу створили, і знайшли списки людей, оказалося, близько чотирьохсот людей проживає в Вишневому. І ми в грудні місяці, вже двадцятого грудня, у нас було свідоцтво про реєстрацію, відпрацювали статут, зробили.
Починаючи з січня, «Честь мундира» розпочала активну роботу. Микола Васильович пояснює, що було вирішено створити саме організацію пенсіонерів, адже не всі пенсіонери органів внутрішніх справ є ветеранами.
Ветеран – це той, хто вже більше двадцяти п'яти років прослужив, а хто уходив на пенсію після двадцяти років вислуги, це теж пенсійний вік, вони не входили в цю організацію і не завжди їх приймали. Чому виникла в Вишневому створити, бо коли подивилися по тих списках, хто тут живе, то тут багато людей, котрі в Вишневому тільки квартири отримали.
Наприклад, там він десь у другому місці працював, його направляли, особливо на залізниці, там на повітряних міліції, лінійних відділах міліції.
На першому етапі розвитку до організації долучилися друзі та знайомі. Наразі честь мундира налічує лише сорок представників, але ряди постійно поповнюються. Як зазначає Микола Васильович, дві тисячі чотирнадцятий рік був роком становлення. Основні задачі організації полягають у захисті законних, соціально-економічних, творчих та вікових інтересів своїх представників, а також забезпечення соціального і правового захисту вдів загиблих при виконанні службових обов'язків працівників органів та підрозділів внутрішніх справ. Звернутися за допомогою можна щосереди з сімнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої години. Офіс знаходиться на першому поверсі міської ради. Також честь мундира активно співпрацює з Радою ветеранів Києво-Святошинського районного відділу ГУ М В С України у Київській області та спілкою ветеранів Афганістану.
Звичайне яблуко. Але я готовий віддати життя, щоб захистити тих, хто його виростив.
У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче.
Нещодавно у дошкільному навчальному закладі «Орлятко» відбулося відкриття християнської етики. Аби початок був яскравим та запам'ятався надовго, зробили це у формі лялькової вистави, яку підготувала дитяча громадська організація «Капітошка».
Відкривати просто так уроки якось не цікаво. І знову ж на прохання Людмили Олександрівни, на її пропозицію вирішили це зробити так гарно, щоб це було святкове відкриття, щоб це було діти і пораділи, і погралися, і відпочили. Для дітей потрібна казка, їх навчання це в ігровій формі, в казковій. Я думаю, що для них сьогодні був гарне свято.
Рішення проводити такі заняття у дошкільних навчальних закладах було прийнято на черговій нараді виконкому Вишневої міської ради, де були присутні завідуючі дитячих садочків, отець Української православної церкви Олександр та, звісно, мер Вишневого Ілля Діков. До цього присутніх підштовхнув гарний досвід проведення уроків християнської етики у школах. Завідуючих садочків ознайомили з програмою, затвердженою Міністерством освіти України, і вони одностайно підтримали цю пропозицію.
Заклад «Орлятко» напередодні відкриття християнської етики провів батьківські збори, на яких розповів про перспективи таких занять для дітей. Після цього певна кількість батьків написала заяви, у яких погодилися на те, аби їх діти відвідували християнську етику. Тепер щотижня будуть проводитися такі заняття, і вести їх будуть вчителі-волонтери, які мають досвід роботи з дітьми. Вони будуть розробляти уроки, які матимуть повчально-розважальний характер. Є, звісно, і деякі відмінності між проведенням християнської етики у школах та у дитячих садочках.
Звичайно, для дошкільного навчального закладу вона не така важка, не, не така складна, як для дітей старшого віку, а може за основою, але викладати християнську етику для дітей для такого віку це дуже нелегко. І, звичайно, тут потрібні були вчителі-дошкільники і практики, які вміють, вже які працювали з дітьми і які знають, як це робити.
На відкритті християнської етики в Орлятку подарунки від міського голови Іллі Дікова стали гарним доповненням лялькової вистави. Дитячі усмішки, радість в очах наприкінці презентації християнської етики у дошкільному навчальному закладі означають одне – це початок призведе до успіху.